Усім привіт! Мене звуть Dariya Kolomys, я контент-маркетологиня і засновниця Академії маркетингу та соцмереж. Це навчальна платформа, де ви можете отримати не одну, а одразу декілька високооплачуваних і актуальних онлайн-професій та вийти на дохід від двадцяти тисяч гривень уже в перший місяць. Давайте спочатку трішки познайомимося, перш ніж я вам розкажу про високооплачувані професії, які будуть актуальні у двадцять п'ятому році, тому що я знаю, що багато хто бачить мене вперше. До речі, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці вас чекає бонус, а зараз до знайомства. Я просто хочу, щоб ви розуміли, яким досвідом я можу з вами поділитися. Отже, я працюю в онлайні вже більше семи років, і за цей час я зібрала більше ніж сімсот тисяч аудиторії у різних соцмережах. Я працювала і з блогерами, і з зірками українського шоу-бізнесу, і з великими брендами. Ви можете з них знати Xiaomi, Розетку, Canva і Notion. Я створювала для них контент. Також більше ніж тисяча п'ятсот учнів пройшли мої навчальні програми і почали також заробляти в маркетингу і в соцмережах та здійснювати свої мрії. Наприклад, як моя учениця Світлана. Коли я тільки вирішила створити академію, я зрозуміла, що я хочу навчати тільки високооплачуваним і актуальним онлайн-професіям, в яких мало конкуренції, багато заробітку і в яких учням буде легше стартувати. Тому я провела великі дослідження серед своїх учнів і клієнтів для того, щоб визначити, що ж зараз на онлайн-ринку є найбільш затребуваним і необхідним, і за що насправді готові платити замовники у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отож, ділюся з вами результатами цього дослідження. Тому ось три найбільш актуальні і високооплачувані онлайн-професії, в яких можна швидко стартанути свою кар'єру. І перша професія – це ес ем ем в TikTok. Зараз я поясню, що це таке. Я впевнена, що ви чули про ес ем ем в Instagram. Про це дуже багато говорять в соцмережах, і це загалом люди, які ведуть сторінки бізнесів або ж експертів у цій соцмережі. Зараз дуже багато навчань по ес ем ем в Instagram і ще більше конкуренції в цій ніші. Тому заходити саме в цю нішу у двадцять п'ятому році я вам не раджу, тому що ви стикнетеся з високою конкуренцією і матимете дуже багато обов'язків за невисокий чек. Натомість оберіть ес ем ем в TikTok. Ця професія стає все більш затребуваною, а спеціалістів реально зараз мало. Чому склалась така ситуація? Відповідь дуже проста, тому що TikTok з'явився значно пізніше, ніж Instagram. Дуже багато спеціалістів ще не встигли навчитися працювати в цій соцмережі. Вона відносно нова для людей. І також TikTok має великий плюс на противагу Instagram. Він допомагає залучити клієнтів безкоштовно. А це саме те, що потрібно кожному бізнесу, який і буде вам платити як спеціалісту. Тобто тут бізнес або експерт просто знімає правильний контент і отримує перегляди безкоштовно, і відповідно отримує клієнтів. І зазвичай це всього п'ятнадцять або тридцять відео на місяць. В Інстаграмі, щоб побачити результат бізнесу, тобто вашому клієнту, треба не тільки робити контент, а ще й вкладати кошти в рекламу. І тому подумайте, ось ви, наприклад, ес ем емник в Тіктоці. Ваші послуги коштують п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. За цю суму ви знімаєте п'ятнадцять-двадцять відео для клієнта за кілька днів. І наступний місяць їх просто монтуєте та публікуєте. Клієнту приходять замовлення, і він задоволений, і він продовжує з вами співпрацю з місяця в місяць, бо ви вигідний спеціаліст. І тут вам легше з меншими затратами часу і зусиль, ніж в Інстаграмі, дати вашому клієнту результат і, відповідно, продовжувати з ним співпрацю кожного місяця і не паритися про пошук нових клієнтів. І ось підтвердження моїх учнів. Ліля почала працювати ес ем ем в TikTok і каже, що, порівнюючи з Інстаграмом, їй працювати в TikTok набагато легше, бо все можна зробити за два-три дні і далі тільки займатися обробкою контенту. Плюс досить легко вийти на дохід дві тисячі п'ятсот доларів, працюючи всього лише з двома клієнтами по сімсот-вісімсот доларів. І це нормальна ціна для ес ем емника в TikTok. Давайте ж тепер розглянемо, що робить ес ем емник в TikTok за цю суму. Отже, ес ем ем в TikTok має наступні обов'язки. Перше – це пошук трендів в TikTok. Далі у нас іде аналіз конкурентів. Далі пошук відео в TikTok як референси для вашого клієнта. Референси – це приклади для зйомки. Далі пошук ідей в TikTok як відео для клієнтів, які можна адаптувати. Далі написання технічного завдання для вашого клієнта по зйомці. Далі у нас іде або проведення зйомки, або клієнт проводить зйомку самостійно, далі йде обробка контенту, і далі ви пишете опис перед публікацією. Це коротка фраза на тему відео і хештеги. І далі публікація відео на аккаунт клієнта. Тобто помітьте, що ви можете як знімати відео для клієнта, так і ні, просто давши йому інструкції. І це досить зручно для вас як для спеціаліста. І зараз ця професія, вона на піку своєї актуальності. А загалом кількість таких спеціалістів на українському ринку, які реально вміють просувати бізнеси і експертів в Тіктоці, вона не перевищує декількох сотень людей. І ваш середній дохід може бути від п'ятнадцяти тисяч за проект і від шістдесяти тисяч на місяць. І ось декілька вакансій і орієнтовна оплата. Просто забудьте про роботу за шість-сім тисяч гривень по вісім годин на день. Але якщо раптом ви не хочете працювати в кількох проектах одночасно, а маєте тільки там одну чи три годинки на день, і навіть не кожен день, то ви все одно можете продавати свої навички окремо і надавати окремі послуги, і поєднувати це з вашою основною офлайн роботою, або з навчанням, або з сім'єю. Отже, це наступні послуги. Якщо комплексне ведення у нас коштує від п'ятнадцяти тисяч, і тут ви робите усе, то, наприклад, написання сценаріїв для п'ятнадцяти відео у нас коштує від двох тисяч гривень. Тут ви просто пишете сценарії. Далі написання одного сценарію для TikTok відео коштує від ста п'ятдесяти гривень. Контент-план для TikTok на тиждень, два тижні або місяць – це від п'ятисот до трьох тисяч гривень. Аудит аккаунту від чотирьохсот гривень. Сценарії плюс монтаж п'ятнадцяти відео від восьми тисяч гривень. Тут вам не треба виїжджати на зйомку. Тобто ця професія дає можливість як повністю займатися кількома проектами комплексно і забезпечувати собі достойний рівень життя, так і надавати менш об'ємні послуги, коли вам зручно і коли у вас є час, і заробляти додаткові кошти. Тому якщо вам сподобалося і ви вирішили, що хочете спробувати себе в ролі ес ем ем в Тіктоці, то цій професії та ще чотирьом сучасним і високооплачуваним я навчаю в Академії маркетингу та соцмереж. Це повноцінне навчання з нуля, де ви зможете опанувати актуальні онлайн-професії в маркетингу і вже під час навчання знайдете своїх перших клієнтів. І ви зможете заробляти онлайн, навіть поєднуючи це з основною роботою. Щоб дізнатися деталі про навчання, заповнюйте анкету під цим відео або в боті, де ви отримали цей урок, і менеджер вас проконсультує найближчим часом. А ми переходимо до наступної професії. І наступна – це ю джі сі Creator для брендів. З кожним днем залучення нових клієнтів для бізнесу коштує все дорожче. Тому у дві тисячі двадцять четвертому усі успішні бренди використовують ю джі сі. Що ж це таке? Розшифровується як User Generated Content, тобто контент, створений користувачами. Я на сто відсотків впевнена, що ви бачили такі відео і фото в інтернеті, особливо в Інстаграмі. Дуже часто вони виглядають як Огляди якогось товару, або ж магазину, або ж просто відгуки на них. Насправді я і сама робила схожі відео ще з дві тисячі двадцятого року для таких компаній, як Notion, Розетка, Xiaomi та інші. І за це дуже добре платять. І відкрию невеличкий секрет. По-перше, ю джі сі – це не лише відеоконтент, а ще й красиві фото. Тобто ви можете продавати ще й фото товару. І ще великий плюс в тому, що щоб виконувати цю роботу, вам не потрібно мати свій блог. Ви можете просто знімати контент і продавати права на його використання брендам. І вони, відповідно, цей контент постять до себе на сторінку. І, до речі, попит на ю джі сі креаторів зараз величезний. Тільки в мене є база з понад п'ятдесяти магазинів, які на постійній основі шукають для себе таких спеціалістів. І цими клієнтами я ділюся на навчанні в академії. І ви подумаєте, чому ж бренди будуть платити комусь без блогу за контент, якщо вони можуть піти до блогера і заплатити якомусь великому блогеру і одразу отримати рекламу. А я вам скажу, це не так вигідно, як купити, наприклад, у ста різних людей різні відео з розпаковкою товару за ті самі сто тисяч чи двісті тисяч доларів, ніж піти до одного великого блогера і заплатити йому цю суму за одне відео. Тобто відповідь очевидна, ви як ю джі сі Creator зараз більш затребуваний, ніж якийсь великий блогер, який може й не дати результат бренду. Зараз довіра до блогерів підірвана, тому що вони часто за один день можуть прорекламувати десять різних магазинів, і уявіть, яка ж ефективність такої реклами. Я впевнена, ви бачили великих блогерів, що в них реклама йде одна за одною. Ці реклами не дешево коштують, але бренди можуть не отримувати з них такого результату, як якби вони просто купили різні відео в різних ю джі сі креаторів і просто запостили їх на свою сторінку або запустили в рекламу. Тому бренди може заплатити вам тисячу, дві, три, чотири, п'ять тисяч гривень за класні відеовідгуки про їхній товар, щоб цей контент потім використовувати в себе на сторінці або в рекламі. Отже, що повинен вміти ю джі сі Creator? По-перше, це знімати гарні відео або фото для різних ніш. Наступне – це показувати переваги товарів у своєму контенті. Далі монтувати і обробляти цей контент. Також прописувати сценарії для відео для того, щоб аудиторія додивлялася їх до кінця. Основний плюс цієї професії в наші часи в тому, що ви можете продавати контент на закордонному ринку. І це можливо навіть якщо ви не знаєте іноземну мову, тому що ви можете використовувати штучний інтелект і озвучку різних сервісів. Про це також є модуль в основному навчанні в академії. А вартість таких послуг ну дуже приємна – від двох тисяч гривень до восьми тисяч гривень. І це за одне відео. Ось, наприклад, замовлення на біржі фрілансу. Але якщо ви будете використовувати мої скрипти пошуку клієнтів на ю джі сі співпраці, то зможете закривати клієнтів і на п'ятнадцять тисяч гривень за одну співпрацю. Усі скрипти і способи пошуку клієнтів ми розбираємо на навчанні в академії. Там буде прям великий модуль по пошуку клієнтів. Тому щоб потрапити на цей потік, заповнюйте анкету під відео. По суті, основна навичка ю джі сі Creator – це створення контенту для брендів. Тобто навіть на українському ринку ви можете продавати і окремо фото товару за ціною від п'ятисот гривень, і окремо відеоогляди в сторіс від тисячі гривень за три сторіс, і розпаковки товарів від тисячі гривень за одну розпаковку, і рілс від п'ятисот гривень за один рілс. І також можна робити огляди додатків, техніки, кафе, ресторанів, готелів, сайтів, сервісів і так далі. Тобто в ю джі сі ви взагалі можете обирати різні ніші, з якими вам цікаво працювати.
Вам не обов'язково буде робити тільки розпаковки примірки одягу чи розпаковку косметики і показувати, як ви її наносите. Це не обов'язково, якщо це вам не цікаво. Тут є прям простір для творчості. І ще один лайфхак від мене – це продавайте ваші послуги не по одній, а цілими паками для одного замовника. Наприклад, п'ять відео плюс п'ять фото для одного замовника. Так ви підвищуєте і чек на свою роботу, і можете працювати з одним брендом довгостроково. Такі комплексні послуги вже коштують від чотирьох тисяч гривень і більше на українському ринку. Тепер перейдемо до третьої професії, і це професія монтажер. Цей варіант віддаленої професії найбільше підходить тим, хто хоче працювати з короткостроковими проектами і заробляти в форматі скільки зробив, стільки й отримав. Хороших монтажерів на українському ринку ну дуже мало, прям катастрофічно. Я це помітила навіть коли шукала монтажера в свій проект. А от людей, які хочуть собі монтажера, їх дуже-дуже багато, тому що жоден експерт або власник бізнесу не хоче витрачати свій час не на свою роботу. Зараз поясню. Уявіть собі власника бізнесу, який після цілого дня вирішення різних справ з товаром, працівниками, поставками, клієнтами приходить втомлений додому, і тут йому треба монтувати якесь відео собі в Інстаграм або в Тікток. Та йому легше заплатити вам як монтажеру п'ятсот чи тисячу гривень і просто відпочити цю зайву годину. А якщо ці відео потрібні йому щодня, то це очевидно, що власник бізнесу не зможе їх робити, йому вигідніше платити окремому спеціалісту, який буде це робити за нього. І якщо вам не зрозуміло, чому ж монтажерам платять по п'ятсот гривень за відео на хвилину, адже вони витрачають на це буквально тридцять-шістдесят хвилин, щоб те відео зробити, то відповідь дуже проста. Власник бізнесу або ж експерт потім використовує це відео для свого просування і для своєї реклами, тобто залучає цими відео собі нових клієнтів, а відповідно заробить більше. Тому цим людям просто вигідно займатися своїми клієнтами і своєю роботою, щоб заробляти більше і заробляти тим, що вони вміють найкраще, в той час, коли ви робите для них якісний монтаж. Поясню навіть на прикладі косметолога. Цьому спеціалісту значно вигідніше колоти губи клієнту цих шістдесят хвилин, а не сидіти розбиратися з монтажем. Тому що косметолог витратить на те, щоб розібратися в програмах, кілька годин, потім ще кілька годин на те, щоб змонтувати те відео. І воно не вийде таким крутим і залучальним, як у спеціаліста, який вміє монтувати швидко, якісно і займається цим постійно і професійно. Тому класні монтажери дуже цінуються. І тому кількість запитів на монтажерів у моєму директі просто зашкалює. У мене навіть вже є база замовників, доступ до якої отримають випускники Академії маркетингу і соцмереж. І ще великий плюс в тому, що ваш дохід буде залежати тільки від того, скільки проєктів ви виконали. Приблизна вартість і найпопулярніші послуги ось такі. Монтаж одного відео для TikTok або Reels до тридцяти секунд. Це від двохсот гривень для початківців, але ви швидко зможете вирости і до тисячі гривень за відео. І, можливо, навіть працювати в моєму проєкті. Своїм монтажерам я плачу від вісімсот гривень до тисячі п'ятисот гривень за один Reels, залежно від його складності. І тут немає стелі. Чим складніший монтаж, тим більше платять. Далі у нас іде послуга монтаж TikTok Reels до шістдесяти секунд. Тут від трьохсот п'ятдесяти гривень до двох-трьох тисяч гривень. Далі йде монтаж одного уроку до десяти хвилин для онлайн-шкіл від п'ятисот гривень. І тут вам тільки треба вирізати паузи і додати кілька картинок. Далі монтаж YouTube відео від вісімсот гривень. В середньому за місяць монтажери заробляють від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень.
Але, звичайно, як і в будь-якій онлайн-професії, стелі в доході тут немає. Ви зможете масштабовуватися і заробляти більше. Тож, який висновок? Кількість причин для того, щоб працювати онлайн, ну дуже велика. Від можливості заробляти в будь-якій точці світу і керувати власним графіком і доходом самостійно, до можливості обирати собі колег, проєкти. А це моя учениця Світлана, і вона раніше весь час була в пошуках стабільної роботи і ніяк не могла зрозуміти, в чому їй реалізуватися. І через це бралася за різну роботу, яка їй не дуже подобалася. Вона це робила для того, щоб мати хоч якісь гроші. Але коли вона потрапила на мій курс, то кардинально змінила сферу своєї діяльності. І зараз вона почала заробляти від ста тисяч гривень на місяць, працюючи в TikTok та Instagram. Також мої учні влаштовуються на роботу в топові агенції, навчаються просувати свій блог, роблять перші рекламні інтеграції. І головне, вони працюють в своє задоволення. Наприклад, цій учениці я хотіла передати клієнта і запитала, чи є в неї можливість взяти новий проект. А вона повідомила мені, що її вже взяли на роботу в TikTok агенцію після курсу, і, на жаль, вона не може взяти проект, але дуже мені вдячна. А Олеся і Валерія розвинули свої блоги в TikTok і Instagram і успішно продають свої послуги. Тому, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви експерт в чомусь, і неважливо, чи це англійська, таро, психологія, фітнес, астрологія, фотографія і так далі, то ви можете не лише брати клієнтів і надавати їм послуги, наприклад, для додаткового доходу, а ви ще й можете розвивати свої блоги і продавати свої послуги. І про те, як просувати себе в будь-якій ніші, я також розповідаю на основному курсі в академії. А, наприклад, учениця Світлана, яку я згадувала на початку відео, купила MacBook на перші зароблені сто тисяч гривень з TikTok і успішно монетизує свої знання далі. Тому відкрию вам великий секрет. Так само можете і ви. Ви можете опанувати кожну з професій, про які я розповіла вам у відео, і почати заробляти від двадцяти, від сорока тисяч гривень на місяць і збільшувати свій дохід. І ви це можете зробити вже зовсім скоро, працюючи в телефоні, працюючи з будь-якої точки світу, працюючи в своє задоволення. Тому що зараз я відкриваю набір в свою академію маркетингу і соцмереж. Під час навчання в академії ви оберете професію, яка приносить вам задоволення та стабільний дохід. Зможете поєднувати різні професії, матимете вільний графік і можливість приділяти більше часу собі та своїм інтересам. І також станете фінансово незалежними і отримаєте можливість працювати будь-де. В академії на вас чекають не лише знання, а й мої клієнти для найкращих учнів від мене. Я знаю, що на дуже багатьох курсах люди навчаються, а потім не знають, де ж брати тих клієнтів. Тому я зразу вирішила, що в моїй академії проблем з клієнтами у вас не буде. Крім величезного модуля, де є більш ніж п'ятнадцять способів пошуку клієнтів, у випускників також буде ще група з вакансіями, яка постійно оновлюється. І додатково я також, звісно, передаю своїх клієнтів найкращим випускникам. Також ви навчитеся просувати себе, щоб стати затребуваним спеціалістом і щоб клієнти йшли до вас самі і вам не доводилось їх шукати. Тому, якщо вас зацікавило навчання і ви б хотіли дізнатися більше деталей, то заповнюйте анкету, яка у вас буде під цим уроком, або ж в боті, який надіслав вам цей урок. І після заповнення менеджер з вами зв'яжеться найближчим часом та проконсультує вас. Дякую вам за перегляд, і я хочу сказати, що онлайн це вже не якась нестабільна чи несерйозна робота, як нам колись казали родичі. І так мені теж це казали мої родичі. Це насправді повноцінна кар'єра, це хороша і високооплачувана кар'єра, про яку не соромно сказати друзям і рідним. Бо хіба може бути соромно, коли ти швидко рухаєшся до життя своєї мрії і маєш достатній дохід для того, щоб купити, наприклад, хорошу техніку, як це зробила Світлана, Або ж купити квартиру чи комфортну машину, як це зробила я, і не збирати на ці покупки пів свого життя. Або ж коли ти елементарно маєш багато часу на свою сім'ю і своїх дітей і не втрачаєш при цьому в доході, як, наприклад, моя учениця Аніта. У соцмережах зараз найбільші можливості, і я щиро бажаю кожному здійснити ваші мрії і щоб у вас усе вийшло в онлайні. А я для цього зроблю усе можливе на навчанні в академії. Тому чекаю вас там.